Ми починаємо з м'ячиком. Ця вправа дуже корисна для координації. Ми працюємо і тілом, і мозком. Зверніть увагу, що ви змінюєте руки, кидаєте м'ячик то правою, то лівою, а також не облегшуйте собі задачу. Намагайтесь кидати м'ячик з різною силою, тим самим він буде відстрибувати з різною висотою. Активно рухайтесь навколо м'ячика, тримайте темп, дихайте, розподіляйте свої сили на всі шістдесят секунд. Чудово, продовжуємо. Наступний блок буде з резинками, і з м'ячиком ми ще зустрінемось. Ще трошки і переходимо до резинок. Налаштуйтесь, і ми починаємо. Працюємо в декількох векторах, слідкуємо за технікою. Перша позиція внизу, перед собою, лікті дев'яносто, руки наверх. У позиції руки наверх зверніть, будь ласка, увагу, ви не підіймаєте плечі. Слідкуйте за положенням спини і тримайте прес у тонусі. По три пружинки на кожну з позицій. Не забувайте тримати однаковий темп, дихати. Що ми маємо відчувати? Всю верхню частину тулуба. І прес, і плечі, і руки, і спину. Продовжуємо чудово. Ще п'ять секунд. І наступна вправа. Підготувались? Присіли і починаємо. В сторону, вперед, назад і знову в сторону. Змінюємо ногу і повторюємо. Невеличка пружинка. Слідкуйте за положенням коліна. Коліно не вилазить за носок. Ви маєте утримувати комфортне положення. Вагою тиснете, наче на п'ятку. І працюєте то однією, то другою ногою. Відчуєте сідниці, стегна. Продовжуємо. Чудово. Вже палає, так, так, відчуття вже глибокі, гарно. Ще трошки. І наступна вправа.
І знову м'ячик. Ця вправа складніша. Ми кидаємо м'ячик і обертаємось спочатку в одну сторону, а потім в другу. Для того, щоб не закрутитись у цій вправі, намагайтесь повертати голову першою. При оберті перше, що ви маєте побачити, де м'ячик. Ми кидаємо то однією, то другою рукою. Активно рухаємось, тримаємо спину прямо, прес в тонусі і продовжуємо. Не забувайте дихати, розподіляти сили на всі шістдесят секунд. Ще трошки. І знову буде блок з резинками. У цій вправі ми чіпляємо резинку за носки і працюємо в діагоналі. Намагайтесь зробити видих на кожному скручуванні. Коліно ми тянемо до ліктя. Видих, видих, видих. Якщо у вас не виходить видихати на кожне скручування, то робіть через раз. Видих і видих. Тримайте темп, ви відчуєте м'язи кору, сідниці, руки, ноги. Ефективна вправа, виглядає просто, а виконувати її не також і просто. Тому молодці, продовжуємо ще трохи. Чудово! Приготуйтесь, і у нас остання вправа з резинкою. Уважно подивіться на техніку. Спочатку відводимо ноги в сторону, через присід вистрибуємо вгору, розводячи ноги. Намагайтесь тримати вагу тіла по центру і сильно не хитатись. Для тих, хто тільки починає, ви можете собі трошки облегшити цю вправу і при стрибку не розводити ноги. Високо стрибати не треба. Необхідно контролювати положення коліна, трошки зігнуте і комфортне. Також коліно не вилазить за носочки.
Чудово. Продовжуємо. Дихайте. Ви можете зробити всі вправи другим колом і отримати чудове тренування або доповнити своє звичне. Якщо сподобалось, ви знаєте, що робити. Успіхів! До нових зустрічей!